Уміда, привіт! Рада тебе вітати особисто.
Та, привіт.
Ми зустрілися поговорити про твою книгу.
Та, взаємно.
Розкажи, будь ласка, для кого ти її написала, про що вона?
Я її писала для всіх українців. Писала в першу чергу також для себе, для минулої себе, у якої були дуже великі фінансові проблеми. І хотілося передати свою історію, як я виходила з одного фінансового рівня, з фінансових боргів на наступні фінансові рівні, на фінансову незалежність. І тут саме ті практичні кроки, які я втілювала в своєму житті. І для мене це було таким відкриттям, що це база, що це просто, що це якісь такі фундаментальні знання, які мають знати всі. Але чомусь нас цьому не вчили ні в школі, ні батьки, і тому мені дуже захотілося передати це якомога більшої кількості людей доступним способом, так, щоб дійсно багато людей розуміло, як працюють гроші, як з ними працювати, комунікувати, взаємодіяти для того, щоб зростати фінансово. І це не було боляче, це було комфортно, і був прогрес, і люди жили дійсно в фінансовій стабільності, в якої ми всі так потребуємо, да, в сьогоднішньому дні.
Клас. Це дуже класна мета, насправді, дуже мало таких книжок. І я знаю, що твоя книга, вона не просто як книга, вона більше як практичний посібник. І порекомендуй, як правильно треба читати твою книгу, що ти скажеш читачам.
Так, книжка не просто так називається «Маленькі кроки, великі гроші», тому що я вірю, що роблячи дуже маленькі кроки, поступово можна дійти до великих грошей, до великих результатів. І книжка прописана про ті кроки послідовні, які кожній людині, я вважаю, треба робити для того, щоб виходити на нові фінансові рівні. Тому її можна читати. Кожен розділ посвячений якомусь одному кроку. І після того розділу є практичні завдання, які можна одразу робити, втілювати все, що там прописано. І саме тому книжка не просто як теорія, а практичний посібник для того, щоб зростати фінансово.
Клас, дякую. Можливо, ти порадиш якісь іще додаткові книги, які можуть розширити розуміння, знання людини у фінансах і підсилити те, що ти даєш, і, можливо, поглибити своє розуміння.
Так, з задоволенням порекомендую ці книжки, на яких я фінансово зросла. Це книга Бодо Шефера для дітей «Пес на ім'я Мані». Шлях до фінансової свободи – це більше вже для дорослих людей. А «Найбагатша людина в Вавилоні» теж дуже цікава, розписана книга, як взаємодіяти з грошами.
Угу.
Ну і одна з моїх перших книжок – це «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі.
Клас, класний вибір, дякую. І, можливо, в тебе є можливість зараз звернутися до майбутніх читачів, можливо, в тебе є що сказати.
Так, дякую.
Безумовно, та, хочеться сказати, що завжди взаємодіяти з грошами і мати якісь питання, вирішувати їх може бути нелегко. Але якщо розуміти якісь базові принципи, не треба бути математиком, аналітиком чи якимось дуже розумною людиною. Якщо розуміти дійсно базові принципи, як взаємодіяти з грошима і дисципліновано їх притримуватись, то я впевнена на 100%, що кожна людина може досягти омріяної фінансової незалежності і будь-яких фінансових цілей. І бажаю кожному до своїх фінансових цілей дійти.